Привіт, мої любі гусятка, гусачки та гусині! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу трошечки поекспериментувати і запустити новий формат. Якщо він приживеться, то буде добре. Вся суть в тому, щоб розглядати, читати Threads інших людей, авторок та авторів цих своїх таких соціальних мереж. Так як вони в публічному доступі, то я вважаю, що їх можна обговорювати, і це, можливо, дасть нам підґрунтя для нових і нових досліджень, що ж таке книга, що таке літературний ринок зараз, там критика, написання книжок, їх видання. І, можливо, це спровокує вас на дискусію зі мною в коментарях, і ви щось висловите свою думку, наприклад, чи напишете якийсь коментар щодо цього. Можливо, таким чином ми будемо також просувати різні ідеї і говорити те, що нам болить, і робити цей світ краще, тому що якщо ми мовчимо, то нічого точно не зміниться. <laughs> Треба щось з цим робити, якщо вас це зачіпає, чи ви не хочете цього бачити у книжковому світі. Ну, я так все завуальовано кажу, але давайте все-таки приступимо до першого такого коментаря, до першого такого посту, можна назвати це пост, навіть не знаю. Дівчина пише: ви б читали книгу, написану ШІ під керівництвом редактора. Адмін Т Г-каналу однієї платформи самвидаву каже, що це нас чекає в найближчому майбутньому. Так само, як ШІ, переклади книжок та інші мови і ШІ аудіоозвучки книг. Ну, з цього приводу у мене є своя думка. Я насправді би почитала би книгу, яка написана штучним інтелектом, Авжеж це все треба переглядати, і все одно людський фактор, він потрібний, тому що зараз у нас є також і машинний фактор, який помиляється і пише всяку дичину, але тим це і цікаво, тому що це буде дуже не схоже на щось, що ти коли-небудь читав. А також дуже схоже на те, що ти читав, тому що він же ж увесь досвід наших поколінь бере і перемішує, і видає як щось нове. Тому мені цікаво, який сюжет він побудує, яких персонажів, як вони будуть зватися, тому що люди зараз використовують різні штучні інтелекти, і вони відповідають їм дуже різні речі, навіть якщо запитує одна і та ж сама людина, він може одного дня відповісти одне, іншого дня зовсім інше. Дуже цікаво, насправді, редагування, аудіювання, напевно, я би не слухала, я дуже така аудіовізуальна людина, тому мені треба слухати приємний голос, я люблю саме слухати начитку. Якщо підбереться такий прям приємний мого вуху, то я, в принципі, не проти, тому що деяких аудіокнижок нам не вистачає, люди озвучують не всі книжки, які мене цікавлять, а я б з задоволенням би послухала. І навіть м, декламацію віршів, це було б дуже цікаво від штучного інтелекту.
І хочу сказати, що люди зараз дуже бояться штучного інтелекту, дуже бояться технологій. Так було завжди, всі боялися комп'ютера, всі боялися, ем, навіть, напевно, вогню всі боялися <laughs> не першочергово, боялися так само телефонів, інтернету дуже сильно, соціальних мереж. Тобто це все етапи розвитку, вони не крокують зараз великими-великими кроками, але все одно мені також цікава ваша думка, що ви з цього приводу думаєте. Я за прогрес, я за розвиток, і тому здається, що це не замінить людський фактор, хоча хто його знає, що там буде за стільки-то там років. Але це точно не відміняє той факт, що я більше люблю читати людей і завжди буду більше читати е, те, що створила людина. Навіть якщо буде в нас повно <laughs> книжок, написаних ШІ, все одно я буду перечитувати ті книжки, які вже залишили люди, які жили раніше чи живуть зараз. Наступне питання таке з перчинкою, яке звучить так. Чи пам'ятаєте ви свій перший книжковий секс? Питання виникло спонтанно з обговорення в чатику. Це питання адресовано до книголюбів, і е, скажу, що, якщо чесно, то не дуже пам'ятаю. Мені здається, я брала в бібліотеці книжку якусь, і на мене так дивно подивилася бібліотекарша, тому що мені було десь років одинадцять-дванадцять. І там було щось там на кораблі, якийсь круїз, і якісь такі люди дивні, і ситуації дивні, і там прям був описаний такий конкретний секс. І я була в шоці. Я тоді така, що я взяла? Чому вона на мене так подивилась, чому вона мені нічого не сказала? Сказала би, що не треба тобі ця книжка, там все-таки повинен бути віковий ценз. Але, значить, вона її читала. <laughs> Все більше і більше повертаючись до цих думок, я думаю, що так, вона, вона це читала до цієї ситуації. Я хочу почути про ваші перші досвіди сексу книжкові, <laughs> коли ви їх вперше прочитали. Я, напевно, вперше їх побачила так ілюстрованими, так, на картинках, ніж, ніж я прочитала про це. Якщо б я вперше про це саме прочитала, тоді були б ще яскравіші враження. Але для мене тоді це зруйнувало трошечки мій світ, що, видається, в книжках ще й таке описують, а я тут читаю про пригоди Робінзона Крузо, якби. Аж шкода його трошечки стало, то що ж він робить? Наступне питання: норм чи стрьом продавати книги, які тобі дарували? Я вважаю, що, ну, для мене це стрьом, тому що це книжка, яка мені подарована, тим паче, якщо вона ще підписана, я, ну, не хотіла би розставатися з цією книжкою. Все-таки людина думала про мене в цей момент і підібрала мені книжку, тим паче мені так Не легко підібрати книжку, <laughs> яку можна мені подарувати. От, я це знаю. І якщо це в якийсь ще період такий часу зроблено, на якесь свято, то я буду пов'язувати цю книжку з цим святом, з цим днем, з цією людиною. Тобто для мене це прям дуже і дуже багато означає. Хоча я розумію, що є люди, які спокійно розстаються з цими речами, що вони мінімалісти, що вони не хочуть збирати це все, тобто вони почитали, їм сподобалося. Просто єдине, що коли я натикаюся на ці книжки, наприклад, в букіністичних магазинах, і я бачу підписи, то це так мило, це так зворушливо, тобто цю книжку хтось дарував, цю книжку хтось читав. Це така, знаєте, вічна дискусія, але я приймаю будь-яку тут відповідь, тому що і так, і так, напевно, це нормально. Але для мене особисто, якщо мені підписали книжку, то, напевно, я її не хочу віддавати. <laughs> Наступна дівчина написала: у бібліотеці нічого нормального не можна знайти. Це така цитата від людей, <laughs> які це говорять. Казали вони. До вашої уваги сільська бібліотека, і це ще я не старалась шукати. Взяла те, що потрапило під руку. Як вам? І там дійсно є а, книжки, які сучасні, які від наших видавництв українських, які виходили, наприклад, не так давно, там два роки тому, навіть новинки є. І знаєте, я слідкую за декількома бібліотеками свого міста і скажу, що в них достатньо новинок і достатньо тих книжок, з якими можна познайомитися. Абсолютно вражена цим за останні декілька років. Це не без того, що діють різні програми, що люди долучаються до цього, що люди віддають свої книжки в бібліотеку, наприклад, або просто закуповують, так само, як і є різні акції на маркетплейсах, де ти можеш подарувати бібліотеці чи подарувати військовим. Я, чесно, з таких ініціатив тільки аплодую і говорю, що треба це ще більше ширити, щоб наші бібліотеки сільські, міські розширювали свій асортимент і витісняли ту російську нечисть, яка ще там досі е, десь збирає пил. Тому, ну, це моя така думка, але, а вже ж я чекаю на вашу думку також з цього приводу. А тут я вже не буду компліментарною, напевно, я не знаю. Зайшла в книгарню, я шокована. Де з полиць ділись Рей Бредбері, Харукі Муракамі, Джон Фаулс, Франц Кафка, Ден Кізі, Селінджер, Бернар Вербер, Курт Воннегут, Джек Лондон, Чарльз Дікенс. Чому, якщо і є ці автори, то в такій мізерній кількості? Їх замінили твори про патологічне кохання, жорстокість або fast-read література. Вибачте, якщо я надто сувора, Я розумію, що це справа смаку, але справді достойні автори зникають з асортименту книжкових магазинів. По-перше, хочу сказати, що ось ці оці автори перелічені, вони перевірені часом і вони читалися раніше. Тобто, якщо ми говоримо про Рея Бредбері, про Фаулза, це було там, це вже стало такою класичною літературою, тобто треба заглянути на полиці з класичною. Якщо говорити про Воннегута, то його та у нас тільки то почали перекладати, от Вавилонська бібліотека красиво видає. Є книжки, які, наприклад, Чарльз Діккенс, також у нас багато книжок не було перекладено, тільки зараз це все починається, тому дайте час, будь ласка, нашим видавництвам, не все можна видати за два-три роки, все ще буде з'являтися потроху. Але, авжеж, я хочу сказати, що, заходячи в книгарню, я також відчуваю іноді такий тиск цих от популярних книжок, які на тебе дивляться, ти дивишся на них, і я проходжу далі повз, тому що, ну, ці книжки я, чесно кажучи, ну, не хочу читати. У мене нема такого бажання. Я дійсно йду шукати того самого Воннегута, щоб подивитися, чи Байет, щоб погортати її і подивитися, як вона насправді, який вона має вигляд і яка вона на дотик, чи там Джон Ірвінг, який там вийшов, і я хотіла дійсно подивитися і доторкнутися до цієї книжки. Просто з'являються нові і нові переклади, нові автори, нові запити у читачів, і це нормально. Тобто мода на книжки – це теж нормально, і вона різна. Тобто як в одязі, наприклад, щось буває модним, немодним, а ці автори, вони класичні, тобто це така спідниця, олівець, яку ти можеш надягнути, там, чи піджак якийсь, який завжди буде в моді, тому що, ну, це класичний якийсь там одяг, ти просто можеш доповнити його чимось ще. Тому ці книжки, вони не зникнуть. А щодо Харукі Муракамі, я хочу сказати, що зараз тільки планується знову-таки його видавати, так, К С Д. Тобто це не те, що завжди було, тобто там були вони російською раніше, а от тепер вони будуть ще й українською. Тобто треба трошечки часу. Для кожного читача скоро буде свій особистий такий простір і, і така комірка, де ви зможете знайти все, що вас цікавить. Я думаю, що люди, які приходять за новинками, теж дивляться на Рея Бредбері і думають, ну, це мені не цікаво. Тобто є в книгарнях багато всього. Наприклад, бізнес-література, яку я не читаю і просто проходжу повз на таких дуже великих кроках, несуся до художки. А хтось, навпаки, дивиться на психологію і бізнес-літературу і вважає це, ну, корисними книжками. І це нормально, тому що у кожного повинен бути вибір. <laughs> Наступне питання. У вас також раптово виникає бажання переставити книги на полицях в іншому порядку. Потім кожного разу проходиш повз і дивишся так, ніби вперше їх бачиш. Так, я теж дуже хочу нарешті зробити якусь таку перестановку і сортування цих книжок, але мені здається, що треба ще начитати, щоб туди багато всього напхати і потім їх сортувати. Мені дуже подобається, коли я купую нові і потім пересортовую цю от зону.
І вона виглядає по-новому, і вона мене дуже радує, тішить око, обожнюю це, наче ти потрапив в якусь там невеличку книгарню і бачиш їх наново, особливо коли ти це поприбирав, а потім встаєш на наступний день і дивишся такий, яка краса! <laughs> А це про наболівше. Більше шістдесяти тисяч гривень я вже витратила на видання своєї книги, і це не враховуючи друк. Доведеться витримувати шквал критики, чому моя книжка не коштує три копійки, самвидав це дорого. На виході, дай Боже, аби окупилося. Мені дуже і дуже хочеться підтримати українських авторів, які видаються самостійно, які крізь ось ці всі намагання їх, знаєте, так, зломити, вони не здаються, вони ще й ведуть блог. Я натрапляла вже не один раз на дівчат і хлопців, які видаються самвидавом, наскільки багато вони проходять, скільки багато відмов вони отримують, і я не знаю, як вони це витримують. Це дуже важко зараз, якщо ти без імені, якщо ти no name, якщо ти просто людина, яка написала свою книжку і хоче поділитися, хоче знайти свого читача. Знайти видавництво неймовірно складно. Наприклад, вони можуть відповісти, що це не їх жанр, що це їх не цікавить, що це зараз там їм не на часі, що вони шукають щось інше, щось більш експертне. Але як виявляються, виникають ці експерти, так само дуже багато питань, тому що цих експертів, в принципі, і робить це видавництво під тим чи іншим кутом. Але не про це. Якщо говорити про витрати на книжку, вони шалені, вони просто шалені. І просто якщо ви бачите якусь книжку самвидавом, не проходьте повз. Потім ці книжки іноді та, видаються видавництвами вже, тому що вони побачили, наскільки люди зацікавилися нею. Тобто, що вона фінансово успішна, що вона вийшла там хоча би в якийсь там прибуток. Ну, а вже ж всі мріють початківці хоча б вийти в нуль. <laughs> І це вже буде прям вау, я зробила це, і це було безкоштовно, не рахуючи моїх зусиль, розкручень самостійних, що я сама собі маркетолог, що я сама собі редактор, письменник і так далі, так далі. У, увесь асортимент професій в одній людині. Зараз мене це дуже бентежить, наскільки письменник повинен бути в медіа. Він не повинен вже писати тексти, він повинен писати тексти п'ять відсотків свого часу. Все останнє дев'яносто п'ять відсотків він повинен розкручувати, кричати всім про свою книжку, говорити, що він письменник, і знову-таки нагадувати кожного дня постами, рілсами, шортсами, тіктоками, всім, чим тільки можна. І це, ну, трошечки мене гнітить більше, ніж штучний інтелект насправді. Ні в кого останнім часом не виникає враження, що книголюбство стало якимось мейнстрімом, і в більшості раптових книголюбів це притягнута за вуха, типа я вся такая, вот такая. Ах, чомусь це саме жіночої статі. <laughs> Якщо це чоловік, то що? А чого я весь такий, не такий?
Так, але це таке ремарочка. Я хочу сказати, що я помічаю таке людей багато, які читають, ось що я бачу, і це мене тішить. Що вони читають? Ну, питання вже таке. Тобто я розумію, що у всіх різні смаки. <laughs> Ми всі тут різні, ми на цій планеті всі різні, і у нас і різні смаки. Люди одні пишуть книжки, інші їх читають. Так, типу, всі знаходять своїх читачів. Якщо говорити про те, що мейнстрімом, мені дуже подобається, як шириться література різного гатунку і різної якості. І для мене дивні ці закиди щодо «ой, як це стало модним». Так, тому що у нас військові дії, у нас війна велика, у нас в основному, коли вимикали світло, то гаджети, коли да, не працюють, ти читаєш, коли, наприклад, перші місяці війни, так, там, я читала. От я читала, тому що мені було спокійно в цьому, ну, мені завжди було в цьому спокійно. В коридорі сиділа і читала при тьмяному світлі, <laughs> ще більше шкодячи своїм очам. Коли читання стає оцією от ем, гранню, коли ти читаєш спочатку такі романи, і потім ти можеш перейти до більш е, глобальних речей. Тобто ти ж не можеш одразу почати читати Кафку. Ну, може, хтось може, так? Ти не можеш одразу почати читати філософів античних. От було б дуже дивно, коли ти починаєш в дванадцять років там читати, цікавитися чимось, там тринадцять, чи, і такі, а почитаю я Сократа, дуже хочу, дуже хочу. Ні, тобі треба, щоб це призвело до цього. І цим займається ця література, ця ніша, вона приводить із таких от текстів, може ел ге бе те ка плюс тематики, може це тексти ромкомів, тексти, ну, багатьох жанрів, там дарк-романів, які потім приведуть до іншого штибу літературу. А може і не приведуть. А може, а може люди будуть читати і розслаблятися з цією книгою. Окей, окей. Типу, я не можу зрозуміти, чого людей так м, турбує, що інші люди о, хочуть із себе там представляти, наприклад. Ну, хай представляють. Тобто вони так бачать себе, вони так себе будують. Люди якось самі зрозуміють, що їм потрібно, і потім все одно все стає явним, очевидним. Якщо людина не любить книги, це якби очевидно. Маю питання. Ви б ходили в книжковий клуб, де немає хітів з буктоку, щоб обговорювати щось цікаве, але не аж таке свіже і популярне? Я би хотіла би насправді такий книжковий клуб, тому що мені не хочеться читати те, що от прям на піку популярності, мене це не дуже турбує. Знайшла клуб книжковий в нашому місті, це дуже важко було, але я його знайшла. І я подивилася, що вони читають, і зрозуміла, що ну, я туди не прийду. <laughs> Ну, от я, я сноб, я стаю снобом по ходу, тому що ну, це такі книжки, я не буду їх обговорювати, я якщо їх прочитаю, то мені не цікаво їх обговорювати. Тобто це, ну, там якісь стосунки або просто ромкоми. Я не розумію, що в ромкомах обговорювати, чесно кажучи. Ну, це моя особиста там думка. Або що обговорювати в книжках, які і так логічно якісь такі чи незрозумілі, чи зрозумілі дуже, знаєте, це. Я не говорю, що всі створюють прям такі погані книжкові клуби, просто є книжки, які обираються і дійсно можна обговорити, а є такі книжки, які я дивлюся і думаю, а про що там говорити? Я навіть з анотації вже зрозуміла, що, типу, ця книжка, ну, буде отак, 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 все. Що обговорювати, не знаю. Ну, це як з серіалами теж, обговорювати серіали. Ну, можна, але іноді ці серіали, вони якби... Це ж не Twin Peaks, щоб його обговорювати десятиліттями. Або серіал «Розділення», який ми от тільки-но дивимося, і я, знаєте, я би його би обговорила. Там є стільки всього, особливо в першому сезоні. Перший сезон дуже талановито зроблений, і цей от поділ, так ще називається він, але от для мене чогось я його <laughs> назвала «Розділення» і все. Тому що мені подобається оце розділення, це дійсно відповідає дійсності. <laughs> Ну і давайте почитаємо ще один такий Threads. Мене одну бісять змагання у кількості книжок, скільки треба прочитати за рік, місяць, тиждень. А де таке вказано? <laughs> Це кожен для себе визначає сам, правильно? Ніби у соцмережах якесь перетягування книжкового канату, а хто більше. Читати книги суперважливо, але у цих перегонах ніби форма, кількість стає важлива за зміст. Так і взагалі, чи пам'ятається той зміст, якщо одну книгу заїдати іншою погоні за підрахунком прочитаного? Ам, пам'ятається, пам'ятається. А те, що може бути не пам'ятатися, то, напевно, воно і тобі і не треба. Ось так от. А між тим давати собі час і простір на видихи, паузи, асиміляцію важливо і те, чого багатьох з нас не вчили, вчили, не вчили, вчили. Так. Я думаю, що це все, знову ж таки, індивідуально. Тобто я спокійно закінчую одну книгу і починаю іншу. Я не бачу в цьому якоїсь поганої риси, і якщо я хочу читати, я просто хочу читати кожного дня. Якщо я зроблю паузу в два тижні, то це для мене буде мука. І це така книжка, котра мені зробила цей харакірі самостійно чи нокаут. І я не бачу нічого поганого в тому, щоб читати багато. Невже це погано? Коли це стало погано читати багато? Я просто не розумію. Не читаєш погано, читаєш погано.
Це як з цим, типу, щось робиш із собою погано, тому що ти, типу, піддаєшся цьому. Що не робиш нічого, теж погано. Є в тебе хлопець, добре, немає – погано. <laughs> Чи навпаки. Це просто... Мене ще дуже сильно зачіпає, що говорять, наприклад, ви не будете нічого пам'ятати, або ви спеціально це робите для якоїсь галочки. А чому люди не можуть припустити такої думки, що ти читаєш, тому що тобі дійсно цікаво? Ти читаєш, тому що це твоє натхнення і це твоє хобі. Так, ти потім пишеш цифри, тому що на ці цифри приходять. Але в процесі мене взагалі не бентежить, скільки книжок я прочитаю за місяць. Якщо це буде п'ять книжок, це буде п'ять книжок. Якщо це буде вісімнадцять книжок, ну це буде вісімнадцять книжок. І якби, ну що я з цим зроблю? Ну нічого, це просто цифра. І чому ви так само не відноситеся до цих цифр, як до просто цифр? У мене таке питання назріло взагалі, якщо ви букблогер і ви займаєтеся цим, ви намагаєтеся займатися цим на платформах, ви викладаєте свої книжки прочитані, якісь заплановані, то це абсолютно нормально, що ви читаєте потім ці книжки, тобто засуджують потім, що у вас там купа непрочитаного чи ще щось. І тут виходить так, що, що мені не читати тоді ці книжки, просто їх купувати, чи на них дивитися, чи як? От як мені діяти в цій ситуації? Тобто читати їх по двадцять штук я не можу, тому що ай-яй-яй, це неправильно. Читати дві штуки, ай-яй-яй, ти не книжковий блогер, ти не можеш зватися книжковим блогером, якщо ти прочитав дві книжки. Ну, це я так <laughs> цитую, цитую коментарі з відео, так, під відео, які залишають. Ти дуже багато купуєш книжок, ти їх не читаєш. Ти не купуєш книжки нові, в тебе нема новинок, ну, напевно, тебе нічого не цікавить, і ти, ти взагалі не книжковий блогер, тому що книжковий блогер говорить про актуальне. Ну, сильно багато якось оцих от... І тим паче, що ніша книжкова, вона дуже, ну, вона просідає, типу, в нас вона не розвинена аж так. Люди чекають з видавництвами якихось контактів чи з, чи з кимось іще там роками. Люди чекають на якийсь результат роками. І тут говориться про те, що але взагалі-то <laughs> ви повинні не читати ці книжки. <laughs> І не гнатися за цифрою. Так ніхто і не гониться. Я не знаю, хто гониться за цією цифрою. Можливо, є такі люди, але ну, це їх справа. Вони хочуть прочитати, наприклад, в них ціль. Я люблю людей, які ставлять цілі і їх виконують. Ну, це ж шикарно. Це шикарні люди, які рухають цей світ, тому що вони ставлять ціль прочитати сто книжок за рік, і вони їх прочитують. Ну, хіба це не круто? Або вони ставлять собі ціль кожного дня в місяці читати. От ти кожного дня і відмічаєш. Я собі теж відмічаю, чи читала я, чи ні.
І в мене не виходить, що я кожен день читаю. Ну, не виходить, тому що фізично є якісь справи, фізично виникають якісь форс-мажори. По-різному буває в нашому житті. Тому ось так от хочу ще завершити, знаєте, таким провокативним трошечки Threads. Ви теж помічали, що з людьми, у яких улюблений серіал – це «Друзі», то з ними щось трохи не так. Я не можу це пояснити, але в мене завжди цей факт про людину трохи починав турбувати. І спілкування не складалося. І мені дуже сподобався коментар, який залишили. <laughs> Що люди, яким не подобається серіал «Друзі», якісь дивні, з ними щось не так. Я, чесно кажучи, в шоці, тому що зараз таке несеться, що люди почали говорити, що їм не подобаються «Друзі». Також приймаю цю позицію, тому що мені багато серіалів якихось, які культові, теж не подобаються. І я просто про це не кажу, якби що, але я не кажу, що це якесь гівно, і що люди теж, які їх дивляться, ну, якісь не такі. Ну, знову таки, це ж справа смаку. Я не розумію, чому людям так важко прийняти той факт, що у кожного є свій смак. Або, якщо вони так хочуть вважати, його відсутність. Ну добре, <laughs> ну це ж добре. Чому всі повинні однаково любити чи не любити друзів? Чому всі однаково повинні читати чи не читати ту чи іншу книжку? Ну це дуже смішно. І я вас провокую теж написати коментар, будь-яка відповідь на будь-яке питання, рандомно, просто пишіть, що ви думаєте з цього приводу, як вам формат, як вам... Я, до речі, я ще вагаюся, чи взагалі буду викладати це на YouTube. Будь ласка, підтримуйте мій канал, підписуйтеся. Якщо ви хочете продовження, пишіть мені, зробимо. <laughs> Я вам бажаю добра і читайте те, що ви хочете, тому що це життя занадто коротке, щоб підлаштовуватися під людей, які говорять, що вам читати. Па-па!